Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на своєму YouTube каналі. Хочу знову подякувати <clears throat> всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої підписники, мої друзі. Дякую вам. Зараз я знаходжуся біля однієї із старовинних церкв. Ця церква в місті Анкона називається Церква Святої Марії на площі, тому що є ще в місті Анкона інша церква, <coughs> вибачте, Святої Марії. Ця церква була збудована в одинадцятому-дванадцятому столітті. Невеличка церквушка, але в неї є якийсь свій, свій стиль, свій шарм, я б сказала так. Я люблю е, цю церквушку. Всередині вона досить е, скромно оформлена, як для католицьких церков. Я якось покажу, зніму відео для вас, як виглядає ця церква всередині. Як хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я люблю знімати схід сонця біля цієї церкви. Дуже гарно сходить сонце тут. Якраз над цією дзвіницею. Ви можете подивитися оці відео шортс, хто кому цікаво. Я вчора виставляла. Сьогодні, на жаль, хмурний день. Немає сонця. Що я хочу розказати вам сьогодні? Я розкажу сьогодні про Паскветту. Сьогодні двадцять перше, двадцять перше квітня. Пташки кружать, чайки кружать, і не тільки чайки. Я не знаю, чи ви побачите. Бачите, кружать чайки дуже гарно. Чайки і ластівки кружляють. Sì, sì, grazie, grazie, arrivo, arrivo. Е, вийшов мужчина на вулицю, він працівник цієї церкви, каже, хочеш, можеш зайти. Я кажу, що добре, я зайду. Про що я хочу розказати? Про Пасквету. Сьогодні двадцять перше квітня і Італія святкує не, не тільки Пасху, яка була вчора, а й святкує сьогодні це свято Паскветта. Я хочу вам розказати, як святкується Паскветта. Ну, кілька слів про Пасху. Пасха святкується в основному, ну, як правило, не, як правило, святкується в кругу сім'ї. А Паскветта святкується з ким ви бажаєте, з своїми рідними, своїми друзями. Як правило, Паскветти Святкуються на природі часто. Люди влаштовують так, як то, що ми називаємо шашлики. Ну, трошки тут грильяти в них кажуть, так. Не знаю, які сьогодні гриляти будуть. Сьогодні хмурний день і досить прохолодно, вітряно. Я ще одіта по-зимовому, скажімо так. Природа не перестає дивувати. І весна тут досить холодна, прохолодна. Так що не знаю, які тут сьогодні будуть пасквети. Побачимо. Слава Богу, у мене сьогодні вихідний день. Я планую виїхати за місто і надіюся зняти для вас якісь відео. Таке коротеньке відео. Не хочу довго вам розказувати, щоб не надоїдати. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. І буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня!